Проблема з дренажними системами призвела до того, що 20 хвилинна злива наробила у селі Красноромійському багато лиха. Будматеріали, перната худобина та рослини з городу позмувало геть у річку. У нас постійна проблема з дренажними системами. Уже скільки років боремося з цими, уже скільки заявлень писали в ну, в раду там. Уже сколько говорили, що почистили хотя бы ярок. Они приїхали тут чуть-чуть перед ярком, выкопали, за ярком, выкопали. Все. 20 минут сегодня шел дождь, куча песка ушла, цыплята, уплыли, все, в хате вода, все везде полно. Огород, в самый лучший воду урожай должен быть. Нету ничего. Полный колоді, сливная яма, погріб по ступенькам. На огороді взагалі нема нічого. І в пори все пропало. З лопатами та вилами вийшли селяни, аби допомогти бурхливій зливі не виходити за межі ярка. Та марно вже кілька років Ливневі або талі води заливають два двори по вулиці Октябрська. А цього разу постраждали вже сім будинків з присадибними ділянками. До свого керівництва зверталися, кажуть, неодноразово, але віз і досі там. это было заявление подано, еще Ольга Владимировна она у нас была э, председателем сети 14-12-09. Вот землеустроитель принял нам это заявление, расписался, подпись его все есть. Мы просили восстановить и углубить траншеи для стока воды, таяния снега и ливней по переулку Октябрьскому. Это вот, вот этот переулок Октябрьский. Ранее ежегодно траншеи для стока воды углублялись и продлялись до луга. Повністю, ну і вийшло додати сток води були, а зараз його немає. однією з причин ситуації, що склалася, мешканці села вбачають і в неправильному упорядкуванні землею орендаторами. Орендатори, які зайняли луга під посів зернових контур, повністю перепахали, повністю до дороги. Клугу. І ці всі траншеї були сравняли, і посіяли там, ну, продліли там пасіли і все. Ображаються селяни і на керівницький склад, і на своїх депутатів. Кажуть, обіцяють багато, а не виконують. Ковалинчика нам обіцяла з прошлого року перед вибором, я в неї спрашивала, а ви я рух Вона, да, ми, звісно, прочистимо, тільки голосуйте за мене. Ну і що ж вона прочистила? Два ковша тут, ковш і там ковш. І щоб ми ще за неї голосували. Це теж, типу, да, проблема. Ну, я зайнятий. сьогодні зайнятий, завтра зайнятий, все нікали. І зараз телефон виключив. Дозвонилась до секретаря, а вона теж помовчала трубку і виключилася.